Доброго ранку, мої допитливі малята! Пропоную розпочати з мовленевої гімнастики. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носики глибше вдихайте, ротики посміхайтесь, спинка розправляйся, ручки піднімайтесь, нумо до роботи. Дружно всі взялися. Ой, дітки, подивіться, до нас прийшла посилка. І там щось написано від королеви граматики. Давайте відкриємо її разом і прочитаємо. Дорогі діти, у скринці подарунок, але відкрити її можна тільки якщо знайти всі ключі. Відгадайте загадки і знайдіть їх. Ваша королева граматики. Отже, перша загадка. Є в кімнаті портрет. Усьому на нас схожий. Як ви гадаєте, що це? Так, правильно, дзеркало. І ось ключик, але на ньому завдання. Правда чи ні? І нам потрібно його виконати. Якщо речення правдиве, плескаємо у долоні. Якщо ні, тоді ми робимо з вами здивоване обличчя, що такого бути не може. Узимку кури відлітають у теплі краї. Дітки, може бути таке? Ні, не може. Ромашка – лікарська рослина. Так, правильно. На яблуні виросли шишки. Ні, такого не може бути. Сова вдень спить, а вночі полює. Може? Так, може, молодці. І от ми з вами знайшли перший ключик. Друга загадка. Він пише, коли диктують, і креслить, і малює. Що це? Олівець, правильно. А ось і друге завдання. Зіна взяла м'яч і гукала голосно своїх подруг. Маша, Таня, Валя. Як вона гукала своїх подруг? Цілими словами чи частинками? Так, частинками, правильно. Отже, ми можемо поділити слова на склади. А як ви гадаєте, скільки складів у словах Маша, Таня та Валя? Давайте з'ясуємо. Перший спосіб – це плескання в долоні. Маша, Таня, Валя. Скільки складів у цих іменах? Так, два. Другий спосіб підставляння долоньки до підборіддя. Дивіться уважно. Маша, Та, ня, ба, ля. Ми з вами відкривали ротик двічі на кожному ім'ї, тому у нас з вами в цих іменах по два склада. Третя загадка. Б'ють його, а він не плаче, тільки вище, вище скаче. Так, це м'яч, правильно. І ми знайшли з вами ще один ключик. І в ньому теж є завдання – звуковий аналіз. Послухайте віршик і назвіть, в яких словах є звук В. Віл везе важкий віз вовну, вату, верболіз. Вперся віл і впало з воза вісім в'язок верболозу. Дітки, як ви гадаєте, в яких словах тут є літера В? Так, правильно, в кожному слові присутня літера В. Ось ми і знайшли третій ключик. І наостанок давайте ми з вами проговоримо чистомовку з літерою В. Послухайте уважно, а потім разом ми з вами повторимо. Ву-ву-ву, ніби в казці я живу. Ва-ва-ва, тут трапляються дива. Ве-ве-ве, скрізь усе таке чудове. Ві-ві-ві, сни цікаві, кольорові. Так, тепер давайте повторюємо ми з вами разом. Ву-ву-ву, ніби в казці я живу. Ва-ва-ва, тут трапляються дива. Ве-ве-ве, скрізь усе таке чудове. Ві-ві-ві, сни цікаві, кольорові. Молодці, дітки, ми сьогодні виконали всі завдання. Королева граматики вам дякую за те, що ви такі розумні та спритні. До побачення, до наступної зустрічі!